Йде глобалізація університетів, об'єднання університетів. Я вам назву декілька прикладів. Наприклад, в Болгарії було десь близько сто сімдесят шість університетів, залишилося тридцять шість. Відбулося об'єднання університетів. Зараз університети об'єднуються не, навіть не по географічному розташуванню, наприклад, які вони знаходяться на одній території, але е, університети об'єднуються з інших регіонів, з інших областей і створюють один університет. Я думаю, що в недалекому майбутньому це відбудеться з нашими університетами. Для того, щоб сконцентрувати всі свої можливості і бути конкурентним у світі науки, освіти, інноваційних технологій, потрібно об'єднувати університети. Навіть починати об'єднувати університети потрібно з об'єднання навіть кафедр. Ви не будете заперечувати, коли я вам скажу, що найбільш ефективна кафедра нашого університету – ця кафедра, яка налічує багато, є багаточисельною, не менше двадцять, можна сказати, кандидатів, докторів наук, які працюють на цій кафедрі. Кафедра, яка створена під когось, там, під якогось викладача, і на ній числиться п'ять осіб, вона є неефективною. Тому йде об'єднання, і воно буде продовжуватися.